Я так розумію, що вакантне місце у фракції «Самопоміч» залишилось. Хто наступний за списком у вас подався?
А наступний за списком Віктор Іванченко. Так.
А, ну, взагалі, ви як святкуватимете сьогодні, коли речі перевозитиме?
Ну, коли речі перевозили, напевно, вже з понеділка. Ось, е, ну, будемо дивитися. Тому що я ще не була заступником міського голови, тобто треба звернутися, певно, до відділу кадрів, щоб вони пояснили всю цю процедуру, бо до цього я жодного дня не була на держслужбі. Ось.
Е, До нового року дійсно мало часу. Який захід вже в наступному році можна буде вважати повністю вашим, за вашою концепцією зроблений?
Мгм.
Ви якось вже планували, що буде робити?
Ну, я все ж таки хочу сконцентруватися на новому року. Я вважаю, що є ще час, навіть якщо тиждень залишився, то зробити цей а, захід а, максимально яскравим для горожан.
Все ж таки хочете.
А стосовно планів на наступний рік, мені ще треба поспілкуватися з профільними управліннями, які цим займаються, подивитися, що в них є в плані, і також вже вносити свої корективи, може, якісь е, поправки.